За даними соціологічного опитування Київського міжнародного інституту соціології, станом на жовтень поточного року третина українців, тобто тридцять два відсотки, готові до територіальних поступок Росії для досягнення мирних домовленостей. У той же час п'ятдесят вісім відсотків громадян України виступають проти жодних поступок територій ер еф. А що з цього приводу думають мешканці Сумщини та як аргументують свою позицію, ВІДІКОН дізнавався на вулицях обласного центру у п'ятницю, п'ятнадцятого листопада.
Маю власну думку на те, щоб повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Переконана в тому, що в нас це вдасться, але, на жаль, великими втратами. Чому саме так, як територіальна цілісність України прописана в Конституції України, і ми маємо право проживати там, де ми, ми маємо державний суверенітет. Ніхто на нас не може <laughs> нападати, не має ніякого права.
Моя думка також. Я свій дім нікому не віддам.
Це питання таке, скажімо, його потрібно вирішити загальним голосуванням по Україні серед населення, щоб проголосувало. Війна вже досягла таких масштабів, що люди, чоловіче населення дуже багато, всі практично воюють. По поводу поступок, можливий варіант, ну, смотря на яких підставах. Ну, не, не всі ті, на поступки не на всі території, які зараз окуповані. Якби моє таке бачення. Ну, будемо побачити. Ну, це більше політичне питання, потрібно розв'язувати в рамках політиків наших, міністрів закордонних справ, президентів, це потрібно розмовляти.
Скажу так, в мене нема такої думки, да чи ні. Типу нема. Це понятно, що її треба якось розкрити. Так як я сам військовослужбовець, зараз просто маю сьогодні вихідний від відновлення, то ну, я вважаю, вже просто стільки покладено, що якби віддавати, ну це просто ну, дуже важко дилему. Я не можу зараз відповідати за всіх. Чисто як моя думка громадська, напевно, швидше ні, чим да. Але все, ну, все неоднозначно. Важко сказати. Так, якщо ні, то ну, скільки було, скільки втрачено, скільки потрачено, скільки пролито крові і все, типу, і просто згорнути лавочку. Але з другої сторони, наче, якщо продовжити, кров буде більше проливатися. Тут це така прям дилема, що фіг його знає, як краще. Так що я не можу сказати однозначно. Ну, я, для мене, як моя боротьба продовжується. Я не можу завтра скласти речі і все. Я поїхав, ну там, як буде. Моя, особисто для мене боротьба продовжується. Значить, не віддаємо, боремось далі. Так що швидше, мабуть, ні. Все-таки треба ще поборотися. Бо, напевно, там є теж люди, які чекають нас, які ще хочуть побачити, ну, хоча б своїх рідних, українці наші.
Я вважаю, що, мабуть, <clears throat> приєднаюсь до тих п'ятдесяти восьми відсотків. Бо питання дуже серйозне і, ну, такі поступки, я думаю, що ворог буде знати, що ми слабіше, мабуть. Тому, мабуть, я такого, та, та, така думка.
У мене історична освіта, я над цим усім багато думаю, але Це питання, там, знаєте, не якихось флажків на карті, нічого такого. Тут багато чого замішано. Е, м, Життя людей, совість людей. Ну, м, знаєте, я скажу так, я мало в цьому беру участь, щоб давати якісь поради, висновки чи щось вирішувати.
Ну, залежить, як до того підходити. Відповідно до Конституції ми не маємо права торгувати територіями. Відповідно, для спокою людей, може краще, як то кажуть, створити мир. Там буде видно. Все одно не ми вирішуємо. Мене спитали, я відповів, а там будуть вирішувати.
Ні, не поступатись ні в коїм случаї.
А чому саме?
Ну, а за що ж наші воїни тоді гинули? Наша країна, наші території, чому повинні віддавати? Ні, ні в якому випадку. Будемо боротися далі.
Тож переважна більшість опитаних нами мешканців Сумщини, попри значне загострення безпекової ситуації, зростання тривожності та втоми, не готові до територіальних поступок окупантам. Дякуємо З С У та Силам безпеки і оборони. Віримо в перемогу та мирне майбутнє України.